Друзі, всім привіт! Приїхав подивитись, чим займається павлоградська поліція. Ну, мусора, як я на них кажу. Коли в країні йде війна, а вони чим займаються. Сьогодні в нас дев'ятнадцяте жовтня двадцять двадцять четвертий рік. Спортивний комплекс. І ми бачимо таку картину. Дивіться, чим займається поліція на службових автівках. Ось, як ви бачите, три автомобіля службових, номера. Ось три службові автівки в спортивному комплексі. Басейн тут, а все. І вони, дивіться, чим займаються. Коли хлопці гинуть, як міністр Клименко каже, вони броньовані всі, вони воювати не вміють, не можуть нічого. А ось чим вони в тилу займаються. Це Павлоград у нас. Отак от. Так що от така ситуація. Якось воно несправедливо в нашій країні. Як там Зеленський каже, форма перемоги, там чи ще там формули, блін. Ось вам формула перемоги. Ті, які повинні з перших днів бути напередку, які давали нам присягу захищати, служити на вірність українському народу. Ну щось вони не служать, ні черта, блядь. А тільки кошмарять людей. Їх ото розпихають то по шкільним закладам розпихають, дітьми прикриваються, то ще кудись їх підсовують. Набор іде сумасшедший, виділяється мільярди, виділяються мільярди на цю секту М В С Клименка, як я говорю. Ну, це просто треш. Ось, я, по-моєму, не пойму, таке, як ну, на своєму автомобілі приїхав. Приїхав хлопчик. Таке, як поліцейський, наче, на своєму автомобілі. Ось що вони. Субота у нас одинадцять тридцять вісім на даний час. Ось чим займається поліція в місті Павлоград Дніпропетровської області. Так що це потрібно все припиняти, тому що, ну, ви ж бачите, що Що в країні твориться? Корупція взагалі на рамки не натягнеш. Впіймали шість мільйонів доларів, там в- откупиться за сто тисяч доларів. Ну, це от, не знаю, отак у нас в країні все. Яйця по сімнадцять, Резнікова не посадили, нічого не зробили для цього. Ну, не знаю, якось так, друзі. Ну, чекаємо, коли вийдуть полісмени в автівки, ми їх зафіксуємо, обличчя. Все постараємось зафіксувати. Отак от. Щоб ви знали кожного в обличчя, хто чим займається в робочий час і як вони за наш кошт їздять на службових автівках по спортивним комплексам, відпочивають. Займаються тут басейн, там бокс, карате, і вони тут а, таким займаються. Так що, друзі, слідкуємо далі. Продовження буде. Я буду виявляти і показувати вам, що витворяє ця мусорня, як я кажу. Давайте дивимось. На годиннику дванадцять тридцять. А полісмени качають сідниці, біцуху, що там, плавають, боксують, поки в країні йде війна. Чекаємо. Вже на годиннику тринадцята тридцять. Автомобілі стоять біля спортивного комплексу у Павлограді. Навірно, займаються спортом в робочий час. Плавають, боксують. Не знаю, що там вони роблять. Так, на годиннику п'ятнадцята тридцять, а наші полісмени качають сідниці для росіян, навірно, в спортивному комплексу в Павлограді. Чи що вони там плавають, футбол ганяють, тренажерки, що вони там роблять, я не знаю. Ну, чекаємо. Хай керівництво на це подивиться.
На годиннику шістнадцята тридцять. Автівки до сих пір стоять біля спортивного комплексу у Павлограді з державними номерами дев'ятнадцять дев'яносто вісім, тридцять сімдесят вісім і тридцять один нуль чотири. От чим вони займаються, поки наші захисники захищають нас. Чим займається поліція в тилу. Зайшли в спортивний комплекс подивитись, чим займаються тут полісмени. Ідемо на крики. Ага, що тут? Футбол. Ага, ага, що тут? Спортзал. Добре.